Навіть на канікулах корисно проводити час. В Івано-Франківську запрацюють безкоштовні зимові школи. Стартують заняття у них 2 січня і триватимуть до 26 січня на базі позашкільних закладів освіти. Для школярів підготували різноманітні майстер-класи, ігри, активності, квести та екскурсії. Проводитимуть їх, каже Вікторія Друтянко, щодня з 10 до 14 години.
Міський центр дитячої та юнацької творчості взяв на себе художнє естетичне спрямування. Тобто вони пропонують діткам і батькам організовувати різноманітні гуртки образотворчого мистецтва, хореографії, гуманітарного, декоративно-ужиткового мистецтва тощо. Міська дитяча екологічна станція, яка бере напрям еколого-натуралістичного спрямування, пропонує діткам досліджувати та експериментувати, досліджувати мікрозелень, вирощувати мікрозелень, робити екскурсії природничого спрямування, спостереження за біноклями та птахами.
Також для школярів підготували гуртки технічного спрямування. На них займатимуться ракето- та авіамоделюванням. Чимало уваги під час зимових шкіл приділять і військово-патріотичному вихованню. На творчих майстернях дітям покажуть історію під новим кутом крізь призму сьогодення. Окрім цього, функціонуватиме чимало спортивних секцій.
Дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 бере участь цього року. Вона брала участь і в літніх школах, і в зимових, та дитяча спортивна школа номер 3. Звісно, тут будуть заняття футбол, баскетбол, волейбол та настільний теніс. А також стрільба кулькова, адже цього року ми відкрили декілька тирів і продовжуємо відкривати класи безпеки, а також гандбол, футбол та шахи.
Активності під час канікул організують також і у селах громади. Проєкт у позашкільних закладах освіти втілюють вже другу зиму поспіль. Минулого року заняття відвідало понад 5 тисяч дітей громади. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.